Що європейці думають про війну в Україні? От давай це розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям, вдома до їх і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну, давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко це на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально, для європейців ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, роблять ці турки, Араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав? хтось якийсь подзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто і бидлячі, і вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. На жаль, нам треба я. Я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от вставайте їх і учити. Давайте їм подзатильники і так далі, поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з падтіжка, не так далі. а Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але може. Можна було б так, бо у нас це робиться з падтіжка десь в коментарях сфейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крісядячи і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні.